Поки війна і всі виживають та допомагають один одному як можуть, деякі чиновники обласного рівня по-своєму допомагають казнокрадством та не нехтують пограбунком людей, які й так залишилися без нічого. Публічне звернення з такими словами до СБУ, НАБУ, а також Офісу президента оприлюднив на своїй Фейсбук-сторінці волонтер Сергій Серик. Стосувалися вони придбання Чернігівської ОВА будматеріалів для аварійно-ремонтних робіт на житлі, пошкодженому внаслідок бойових дій, в кілька разів дорожчих за ринкові. У своєму дописі волонтер зазначає, що риба гниє з голови, але не думав, що цей голова Чаус.
Кошти, які виділяв Київ, а це 100 мільйонів, які військова адміністрація направила на департамент ЖКХ, надійшли і, як кажуть, успішно вони їх освоюють. А освоюють таким чином, що закуповуючи будівельні матеріали, які повинні надходити для погорільців, по завищеним цінам X2, X3. Я наведу приклад: дошка, шилівка, брус. Це все вони купують по 15 тисяч гривень за кубічний метр. 15 тисяч. Уявіть, ціна зараз дошки 5,5-6, куча пропозицій, першосортна, яка йшла на імпорт. Вона зараз стоїть, нікому не потрібна. А вони по 15 купують.
Пізніше, після викладеного відеозвернення волонтера, спільнота «Типовий Чернігів» поділилася копією акту приймання передачі будівельних матеріалів за серпень 2022-го, які закуповувала Чернігівська ОВА на громади для відновлення пошкоджених росіянами об'єктів, і яку надіслав робітник будівельної компанії, що виконувала підрядні роботи на замовлення ОВА. У публікації, крім того, наведено і порівняння цін, тих, за якими купувала військова адміністрація, і середніми на ринку в тому ж місяці. Так, кубометр тих же пиломатеріалів дійсно можна було придбати за 5300, а не 15 тисяч гривень, тобто майже втричі дешевше. ОСБ-плити були доступні за 425 гривень, тоді як у документах ОВА 610. Тонна цементу по 5 тисяч гривень замість 6. За кубометр плівки область платила 43,20, тоді як можна було 14,56. За кубометр газоблоку – 4 тисячі, коли він був по 3200. Дешевше коштували також цвяхи, саморізи та електроди. Аби ж з'ясувати, за якими розцінками Чернігівська ОВА протягом минулого року, починаючи від квітня, закуповувала будівельні матеріали для аварійно-відновлювальних робіт, ми направили відповідний запит на їх адресу.